Так, що собою представляє це ліжко? Ну, за такі гроші то взагалі ракета. Ну, ціна його десять дев'ятсот. Ну, м'яка спинка. Все, що треба. Матрац на дерев'яному каркасі з ламелями. Це дуже важливо. Пружинний блок йде, бунель. Ну, підйомний матрац і ніша для речей. Для речей, постелі, іграшок, для будь-чого. Врахувати те, що ліжко односпальне, спальне місце дев'яносто на два. І спинку має зліва і справа. Ну, дана модель, її називають сім. Цифра сім, бо зліва коротша, ось спинка, справа довше. Це цифра сім. Сімерка. Може бути гешка, буква Г. Буде навпаки, справа коротше, зліва довше. Але за такі гроші, які ми маємо плюси, ліжко односпальне з підйомним матрацом. Матрац вже входить в ціну і, і підйомний механізм теж входить. Ну, ціна взагалі бомба. десять дев'ятсот, ну, то ракета.